Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 25 січня 2025 року. О, сьогодні перша дзеркальна дата цього року, так? 25-25. Числа, які підсилюють один одного. Ну що ж, подивимося, який сьогодні буде день. Карта дня для нас Маг. А що в нас на дні колоди? Гарно. Маг, <laughs> дивіться, яке тут голубе все, а тут жовте все. Цікаво. Гарне таке поєднання. Маг. Старший аркан – це завжди про важливість. Важливість дня, важливість того, що буде відбуватися, важливість вчинків, важливість наслідків. Ну, що таке маг? Маг – це вогонь, це я, це одиничка, це мої бажання, мої амбіції, моє его. Подивіться, який він впевнений тут в собі. Ну, маг – це людина, яка може все, досягнути всього, ну, тільки захотіти. Маг, зверніть увагу, має на столі всі атрибути – пентаклі, кубки, меч, посох. Тобто треба ідею, вона є. Треба гроші для втілення, він їх знайде. Емоції також є. Вогонь також є, сила, бажання, натхнення. Тобто він, навіть не маючи чогось в процесі своєї дороги, досягання, воно приходить. Він знаходить, знаходяться люди, знаходяться гроші. І навіть ідеї також приходять одна краще іншої. Ще й не тільки ідеї приходять, а і перед ним відкриваються двері. Перед ним йому пропонують різні варіанти. Ну, тобто він як чарівник. І от по магу важливо рухатись, важливо, от, ну, бо це вогонь, наполегливість, впертість, така навіть егоїзм, бо я цього хочу і я це досягну. Особливо на дні колоди в нас карта глухого кута. От, можливо, ще недавно була така ситуація, що ви не мали ясності, не знали, куди рухатись, відчували, що я не можу зрушити цю ситуацію, бо я не знаю, куди йти. У мене немає, очі закриті, я не бачу, я не розумію, не відчуваю, я боюсь. Ну, тобто, бо це зупинка, це стаціонарна карта, яка нікуди не йде. От ми сиділи і чекали, щоб хтось нам допоміг, пояснив, взяв за руку і завів. То маг, він вирішив цю проблему. Маг, він вийшов з цього глухого кута, він знає, куди рухатися. Подивіться, наскільки різна енергія. Ще, можливо, вчора ви сиділи і не знали, що робити, куди рухатись, то сьогодні вже помінялася енергія, і ви розумієте, або у вас щось помінялось, або ситуація помінялася, і ви розумієте, куди рухатись, так? Бо ви маєте меч, маєте ясність, маєте інформацію, маєте те, що вам бракувало ось тут. Маєте силу, маєте впевненість, це навіть, ну, вогонь – це ж все, що завгодно. І впертість, і хоробрість, і авантюризм, і от все я хочу, бо я хочу, я можу. Для мене це важливо. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати. Що нам сьогодні допоможе? Що магу? Магу головне не заважати. Ой, допоможе король Пентаклів. Дорослий чоловік стихії земля, телець, діва, козиріг. Ну і хто такий король? Король – це людина, яка вже має статус, дорослий чоловік, який має ресурси, який має можливості, який вже от має досвід, тобто мудрий такий чоловік. Чим допоможе? Він може всім допомогти, всім чим завгодно. Підказати фінансами, ресурсами, бути партнером, бути опорою, підтримкою. Тобто це настільки, ну, класна допомога, класний порадник. Або це ваша енергія, ваша ресурсність. Знаєте, бо пентаклі, вони завжди надають такої вагомості, спокою, мудрості, коли ми не просто так захотіли і втілюємо там комусь щось, щоб довести, а це така вже раціональність, з якою ми підходимо до справи. Тому що от і в нас є багато причин для того, тому що. І подивіться, який він спокійний, врівноважений, в нього все прораховано, він впевнений в своїх можливостях, в своїх ресурсах. Як багато винограду навколо, тобто це така ресурсність, це гроші, це спокій. Що буде заважати?
<laughs> Паж посохів, дуже молода енергія. Ну, от майже також, як одиничка, тільки маг, він, подивіться, він дорослий вже, він впевнений. Король також такий впевнений, дорослий. А маг це дуже ще незріла енергія. Це можуть бути діти і онуки наші, можливо, заради них, або вони будуть заважати, вони будуть, ну, щось своє вимагати, збивати вас з толку, з своєї дороги, або це ваша внутрішня дитина, яка от ви впевнені, ви йдете своїм курсом, а от внутрішня дитина хоче, ні, давай будемо робити в першу чергу те, що хочу я. Ні, давай, от буде тупотіти ніжками і вимагати щось своє. Або може заважати, знаєте, така, ну, вогонь – це така швидкість, це коли ми, і в мінусі вогонь – це вже егоїзм, це така впертість, коли ми нікого не слухаємо, тільки от я і все, я хочу, це такий авантюризм, я хочу і буде так, як я хочу. Заховаємо. Заховаємо. Тут достатньо короля пентаклів і мага. Тут достатньо всього, вже нічого більше не потрібно. І ресурсів, і мудрості, і впевненості. Ну що ж, король пентаклів буде нас сьогодні гармонізувати, тому що маг, він такий собі, може натворити справ. А король пентаклів, тим більше він в позиції, що допоможе, він буде ну, його приземлювати мага, надавати йому можливість реально оцінювати ситуацію, а не бігти і гнатися за своїми амбіціями. Ну що ж, я бажаю нам мирного і спокійного дня, вдалого. Будьте магом сьогодні, створюйте собі свою реальність, таку, яку ви хочете. Я бажаю вам сьогодні позитивного настрою, гарного настрою на весь день, впевненості, рішучості, втілення, бажання, натхнення. Ну що ж, позитивного вам дня, обіймаю вас. Дякую, що ви в мене є. Ставте, будь ласка, вподобайки. Чекаю на зворотній зв'язок. І хто не з нами, приєднуйтесь. Хто попереджений, той озброєний. Ну що ж, до зустрічі, па-па!